Привіт! Я Тетяна Захарова. Для тебе, Захаровна, запрошую в свій агроблог, в якому я розкажу, як просто, з користю і радісно вести свою присадибну ділянку. Саш, ти уявляєш, що в середмісті Києва, в зеленому серці його, в Голосіївському лісі заховався садовий центр, який одночасно є центром навчальним при Національному університеті біоресурсів і природокористування, в якому навчають найкращих спеціалістів, плодівників і виноградарів. І сьогодні ми тут з тобою, аби навчитися, як правильно садити малину і ожину, і допоможе нам з цим моя прекрасна колега, найкращий спеціаліст у своїй справі Галина. Галь, привіт!
Привіт.
Я рада тебе бачити.
Навзаєм.
До кого можна було звернутися за інформацією, за ціною, як не до тебе? Ти знаєш безліч всього. Ти з нами поділишся цією інформацією?
Звичайно, залюбки.
Що можеш розказати про малину і ожину?
Малина і ожина – це близькі родичі напівкущі. Вони відомі як і лісові культури, так і як культурні. Такі садові, присадибні, виробничі ягідні культури, які нині займають велику нішу. Про користь ягоди, мабуть, знають всі. Вони багаті на вітаміни, на кислоти. В малині багато саліцилової кислоти, недаремно, коли болить горло чи щось таке вірусні, якісь осінні чи весняні загострення, ми весь час п'ємо чай з малиною. Такими властивостями наділені ягоди ожини. Але краще я вам їх покажу.
Добре, пішли, покажеш.
Ожина – це напівкущ. Першого року вона наростає гілка, на наступний рік на гілці утворюються плодові гілочки, які називаються латерали. От з них ми збираємо, з них ми, це вже гілка, з якої зібрали врожай, бачите?
А, оце, да?
От. До весни ця гілка вже засохне. Тобто рослина сама себе відтворює.
Угу.
Гілки двохрічного віку засихають, а нові, ті, що минулого року наросли, будуть нам давати врожай.
Скажи, будь ласка, от ми зараз з тобою в посадці ожини. Як правильно за нею доглянути? От ми біля великого куща. Що нам першочергово потрібно зробити?
Восени ми вирізаємо пошкоджені гілки, але основну обрізку ми робимо навесні, коли ми бачимо, в якому стані наша рослина. Як вона перезимувала, чи вона не змерзла, вже після ризиків критичних температур, тобто після морозів.
Угу.
Рослина дуже невибаглива, оскільки вона з легкістю утворювати кореневу систему, і таким чином ви отримаєте молоду рослинку, бачите? Так.
Ось, о, дивіться, що ми знайшли.
Ось, бачите?
Ми її загорнули ґрунтом і отримали вже молоду рослинку. Сікатором ми видаляємо, зрізаємо, пересаджуємо на нове місце, і ви маєте абсолютно повноцінний, свіжий молодий кущ, напівкущ.
Слухай, ну ось це наша знахідка. Скільки відрізати, наприклад, і ну, от посадити? Десь отак, сантиметрів 30 чи більше?
Ну, зараз можемо відрізати.
Давай.
<laughs> От, ми відріжемо.
А Саша вдома посадить у себе.
Зараз ми ось так зріжемо, висадимо в ґрунт, от, і зріжемо, залишаючи пару бруньок над поверхнею ґрунту. Десь отак.
А немає різниці, от в яку сторону дивляться бруньки? Тому що тут вниз,
Ні, нічого, вона собі, вона відіб'є бруньочки.
а вона з кореня буде відбивати.
Так, корень, так, все вона собі адаптується і буде чудова рослина.
Угу. Скажи, будь ласка, от дана рослина, вона взагалі найвибагливіша до чого? До вологи, чи до живлення, чи до ґрунту?
Ожина любить легкий ґрунт, як і всі ягідні. Не потрібно заливати, але разом з тим загально ви можете замульчувати перегноєм. Це буде тільки в плюс, це поліпшить аерацію ґрунту. Один нюанс у наших умовах: вона може вимерзати в критичні температури взимку.
Угу. Значить, додатково її потрібно, якщо особливо молода рослина, прикрити, да?
Можна прикрити.
Прикрити білим агроволокном.
Так. Зняти з шпалери, покласти гілки на землю, пагони і прикрити чимось.
От ти кажеш, зняти шпалери. Скажи, будь ласка, ця культура, вона обов'язково до підв'язування?
Важливо, є сорти прямостоячі.
Угу.
Є, залежно від сортових особливостей. Ви можете бачити, навіть сила росту в різних сортів різна. Чим вища ягода, тим вона чистіша.
Угу.
От, і провітрюваність добра куща, менше вона заражується, застою повітря немає, вона провітрюється, немає тих грибкових якихось інфекцій.
Інфекції.
Так.
Зрозуміло. Ну що, Саш, тримай.
Це для
Це для тебе. Бачиш, ми сьогодні прийшли, і ти отримав свого саджанця. У мене ще відкрите питання по малині. Розкажи мені, будь ласка, чим відрізняється малина ремонтантна? Розкажеш, покажеш, де у вас є тут малина?
Так, звісно, малина і ожина на півкущі, знову ж таки, близькі родичі, так?
Угу.
І догляд за ними подібний. Ми підійшли на насадження малини, зокрема сорт «Промінь». Сорт невибагливий, середнього строку достигання. І найголовніше, що у догляді малини, наше завдання час від часу його проріджувати. Фітосанітарну обробку робимо та видаляємо ушкоджені, слабкі рослини, щоб вони нам не загущували насадження. Пересаджуємо здорові, вибираємо, які нам подобаються рослинки. Ця гілочка ось буде плодоносити. Але якщо ми її пересаджуємо, то ми зріжемо і вже через рік з цієї рослинки, яку ми висадимо, отримаємо врожай.
Галь, скажи, будь ласка, я правильно зрозуміла, якщо у нас є кущ, Пагін минулорічний, який в минулому році виріс, він на цьому році дасть врожай.
Так.
Після того, як він дасть врожай, ми його зрізаємо, він уже на наступний рік не дає врожай, чи він дає, але менший?
Ви розумієте, що малина, вона це такий напівкущ, він сам себе відновлює. Вони самі засохнуть, коли потрібно, так сказати, грубо кажучи.
Ага.
Ця гілочка на наступний рік з бруньок проснуться, плодові гілки виростуть, які нам заплодоносять, латерали називаються, так.
Нові, да?
І уже на наступну весну вже вона засохне, вона сама по собі засохне. Тобто не обов'язково навіть, щоб ми її вирізали. Ми обираємо рослинку, яка нам подобається, відокремимо її від кореневища. Підземне кореневище від материнської, грубо кажучи, рослинки може кореневище сягати довжини за один сезон навіть, якщо сприятливий агротехнічний фон, до 3 метрів. Тобто кореневище розростається і на ньому закладаються на брунічках, виростають ось такі чудові рослинки. Коренева система невелика, але подивіться, які гарні білі бруньки, які нам дадуть потім таку ж новий пагін, з якого ми потім через рік отримаємо врожай.
Це новий пагін буде. Давай я потримаю.
Отже, робимо ямку. Ямку можна навіть 30 на 30.
З якою періодичністю потрібно робити розсадку от великого материнського куща?
Як вам комфортно. На присадибній ділянці формуєте під себе, тобто як вам зручно, яку вам густоту зручно.
Слухай, Саш, ну у нас сьогодні прям серйозна така розмова. Ти вчися і будеш садити у мене вдома ось таку малину, тому що я планувала на ділянці. Що ми зараз робимо? Ми вдаємо.
Даємо або перегній, або мінеральне добриво. Жменька більше не потрібно.
Угу.
Трошки розворушити ґрунт із тим добривом. Насипаємо пару сантиметрів ґрунту, щоб корені не торкалися добрива, яке нам може пошкодити, попалити корінчики ніжні. Висаджуємо на легких ґрунтах трошки нижче, глибше, мається на увазі на 2-3 сантиметри, а на таких важчих ґрунтах на рівні кореневої шийки. Ось як вона раніше, ця рослинка росла. Заливаємо водою, поки вода вбирається, скажу ще важливу річ. Після викопування садивний матеріал все листя знімають. Це ми тут ось пересаджуємо, зараз все одно ми зріжемо, але якщо ми викопали садивний матеріал і веземо десь, воно повинно бути без листя.
Угу. Галь, якщо, наприклад, людина без досвіду, таке як от Саша у нас без досвіду, от він прийшов на базар і бачить, що продають якісь кущі без листя, він зможе визначитися, це малина чи смородина, вдасться комусь його обдурити чи ні?
Ну, я думаю, велике бажання <laughs> заставить визначити, чи це малина, чи смородина. Насправді вони зовсім інші. Малина, ви ж знаєте, що є, хоча ця без шипа перед нами, тут вона без колючок, а в основному малина має шипуватість, колючки.
З маленьким. Угу.
Колючки, так. Наступний крок – це зрізання.
Скільки ми залишаємо?
Зрізаємо, залишаємо буквально пару сантиметрів. Все інше нам не потрібно.
Галочка, я тобі дуже дякую за цінну інформацію і про ожину, і про малину. Це справді цікаво і мені, і Саші. Саші взагалі все цікаво. І я маю надію, що ми зустрінемося наступного разу, і я зможу похвалитися своїми успіхами. Саш, запам'ятай, ніколи не роби мілку ямку, коли садиш малину. Потрібно робити глибоку, широку, аби коренева система мала куди розростатися. Також ніколи не переливай кущі, тому що перелив спонукає до загнивання кореневої системи. Також ніколи не сади наші кущі на ґрунтах, які мають важку структуру, на суглинкових ґрунтах, аби наше коріння розвивалося в різні сторони. А ще ніколи не висаджуй наші рослинки із зернятка, тому що це марнотратна справа, яка забирає багато часу. Хай цим краще займаються професіонали. Слухай, сьогодні говоримо про малину і про ожину. Розкажу тобі дуже смішну історію, яка <laughs> була зі мною і з моєю сім'єю. Колись дуже давно такого розуміння, як чай, як ми зараз розуміємо, що у нас є і зелений, і чорний, там і всяке-всяке, не було. Раніше брали листочки малини, влітку їх сушили і вже пили там з них чайочок. І от мій дідусь насушив величезну коробку цих листочків, до нього прийшли гості, і попросили як гостинець трошки табаку для того, щоб покурити. Балувався він цим. Він їх послав до кімнати, сказав, де що стоїть. Ті ж пішли, взяли тих листочків, покурили, прийшли і сваряться, що от, Іване, у тебе такий табак неміцний, а ми ж так надіялися, що покуримо гарно. Пішов він, дивиться, а вони накурилися листочків із-під малини. Так от, аби не курити Бог зна що, краще взагалі не палити і дбати про здоровий спосіб життя, а листочки виключно в чайок. А ми з тобою йдемо відновлювати нашу ділянку. Пішли. Ну що, Саш, історії послухали, інформацію наповнилися, але за нас нашу роботу ніхто не зробить, тому ми продовжуємо працювати на нашій занедбаній ділянці. Одна з пріоритетних робіт, які ми робимо в саду восени, це є превентивний захист на осінь, пізню і на зиму, до самої весни, коли ми вже починаємо працювати для весняно-літнього періоду.
Нам потрібно захистити і підживити нашу рослину. Підживлюємо ми рослину восени вже тільки гранульованими добривами з великим вмістом фосфору і калію. Це робиться для того, аби рослина мала гарний розвиток кореневої системи і підготувалася до самої зимівлі. І робимо обов'язково превентивний захист. Чим ми робимо, чим ми обробляємо? Є засоби захисту рослин біологічного і хімічного походження. Це інсектициди і фунгіциди. Фунгіциди від слова фунгі – це хвороба, захищають від хвороб, як правило, грибкових наші рослини. Інсектициди – це від слова інсекто, це продукт, який захищає наші дерева від шкідників. Ну, якщо ти запитаєш мене, які можуть бути шкідники, я тобі скажу, що це можуть бути личинки або ж імаго шкідників, які шкодили протягом всього сезону. І тут вони знаходяться в корі, ховаються в корі, і ми обробляємо нашими інсектицидами для того, аби знезаразити і знешкодити наше дерево. Як правило, ми використовуємо бакову суміш. Що це означає? Бакова суміш – це суміш препаратів в одній суміші. У нас тут є інсектицид, у нас є тут фунгіцид, і ми його змішуємо, замішуємо в одній ємкості, в одній рідині. Таким чином ми скорочуємо час, який можемо витрачати на обробку нашого дерева, і тим самим пришвидшити весь цей процес. Я використовую продукти біологічного походження. Тут 15 мл на 5 літрів води. І також інсектицид, також біологічного походження. Вони всі на основі йдуть бактерій, які, потрапляючи на шкідливий об'єкт, не дають йому правильно розвиватися далі. І таким чином наш шкодочинний об'єкт гине. Розмішуємо і переливаємо наш оприскувач. Ще дуже важливо, трохи пізніше, коли вже дерева і наші кущі скинуть повністю листя, дуже важливо обробити мідним купоросом. Взагалі мідь вважається одним з найкращих біофунгіцидів. При обробці мідним купоросом ми захищаємо наше дерево від розвитку різних хвороб, які гарно відзиваються саме на обробку міддю. Ну що, переливаємо наш готовий розчин в оприскувач і підемо оприскувати наше молоде дерево. Ми розвели, перелили, в ручний оприскувач залили, нагнітили тиск таким от чином і обробляємо наше дерево. Це молоде дерево, дерево черешня, сорт Регіна, і ми його обробляємо з усіх боків, аби захистити наше деревце. Пізніше можна буде його або ж побілити, або ж обмотати садовим бинтом, аби захистити від гризучих шкідників, як, наприклад, зайці. Тому, Саша, завжди захищай свої дерева інсектицидами і фунгіцидами перед зимою, аби навесні отримати гарний врожай.
Також висаджуй саджанці малини та ожини восени, тому що за зиму вони окріпнуть, укоріняться і на весну ти отримаєш перший свій врожай. Завжди укривай рослини на зиму агроволокном або ж примульчовою. Це дозволить рослині перенести низькі температури. Також завжди восени підв'язуй старі рослини, тому що навесні, якщо ти цим будеш займатися, вони отримують механічний стрес і тим самим рослина знизить на декілька відсотків свою урожайність. Саш, ми з тобою сьогодні були в прекрасному місті. Я наберу обов'язково саджанців малини і ожини. І нарешті збудеться моя одвічна мрія. Я посажу собі плантацію ожини і зроблю прекрасне ожинове вино. А тебе потім я запрошу, аби ти скуштував. А зараз пішли просто поп'ємо чайку з малиновим варенням.